Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію команди СК «Балта». І перед мікрофоном головний тренер команди Сергій Кольцов та капітан команди Катерина Волченко. Катерина, е, непоганий матч вийшов, мені здається. Як вам взагалі враження?
Е, Дуже цікава була гра, емоцій дуже багато, тому що ми зіграли багато комбінацій, цікавих комбінацій, вони майже всі пройшли. Ем, розслабились е, трошки, без, е, знаєте, такого напрягу була гра. Ось, е, дуже цікава. Е, Тому емоції переповнюють, і навіть те, що програли, ну, дуже видовищно програли, ось так я можу сказати. Дякую.
Пане Сергію, ви що скажете про гру своїх підопічних? Грали вільно, розкуто, мені здається, класна гра вийшла.
Ви знаєте, в кожній, в кожній команді, напевно, свої завдання. У нас завдання на цей матч було награти в деякі там комбінації, е, отримати задоволення від гри. Виграли б добре, програли – нічого страшного. Я вважаю, що коли команда з маленького райцентру е, Одеської області попадає в четвірку найкращих України Кубку, да, то це вже здобуток. І я думаю, що на наступний рік ми будемо на, по-, повище. Явно ми над цим зараз працюємо. Я тільки хочу сказати, е, висловити слова подяки своїй команді за те, що вони розслабились і вже грали так, як я їх просив.
Дякую вам за коментарі. Побачимось вже в наступному році. Дякую.